Друзі, всім привіт! З вами компанія «Автофокус». У нас нове надходження, це Hyundai Elantra дві тисячі шістнадцятого року випуску. Автівка в нас в комплектації Sport, оснащена один і шість турбовим двигуном на механіці, що немало важливо. Лінзована оптика, противотуманні фари. Ось така гарна в нас сімнадцята гума, дуже привабливий синій колір. Ось такий вигляд вона має ззаді, дві вихлопні труби, камера заднього руху теж присутня. Зараз покажу вам, що ми маємо по комплектації. Ось такий у нас чудовий шкіряний салон з червоною стрічкою, все максимально гарно. Спереді в нас є безключовий доступ, повний електропакет, спортивні сидіння з боковою підтримкою, дуже комфортні та зручні, шкіряне ломане мультимедійне кермо в ідеальному стані, так як в автівки пробіг всього-навсього сто п'ятдесят тисяч кілометрів, аналогова приборна панель, бортовий комп'ютер, монітор мультимедіа, Bluetooth, камера заднього руху, все в нас є, кондиціонер, підігрів переднього ряду сидінь, шестиступенева механіка. Все максимально гарно, максимально збережено та спортивно. Якщо тобі сподобалась дана пропозиція, ти можеш її придбати в автосалоні «Автофокус» за адресою вулиця Гната Хоткевича, двадцять два Б. Приїздіть до нас та купуйте автівки мрії разом з нами.